Вас вітає нове шоу «Батл розумних жартів». Участь беруть два учасника з одного факультету або інституту – викладач та студент. Кожен з них пише по десять розумних жартів і намагається ними розсмішити свого суперника. За кожен сміх свого опонента учасник отримує один бал. Виграє той, у кого більше балів. Все зрозуміли? Тоді ми починаємо!
Я доцент кафедри диференціальних рівнянь Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Я Тихович Міша, студент другого курсу факультету математики та інформатики.
Сьогодні граю проти свого бувшого студента Тиховича Михайла.
А сьогодні я граю проти свого колишнього куратора.
А як же, звичайно, мав цілих десять хвилин, написав десять жартів. Зараз ними всіх поб'ю.
Доброго дня. Ось ми зустрілися.
От ми зустрілися на батлі.
<laughs> Так. Ну, ну, що починаємо?
Що, починаємо.
Раз.
Що, я починаю, так? Як почувається студент перед іспитом?
Як?
Як я зараз. Ніц не готовий, завдання дізнався п'ятнадцять хвилин назад. Тепер ваша черга.
З чого математики прокидаються о третій годині ночі чотирнадцять хвилин?
З чого?
Зробити піпі.
На якому курсі ви втекли з восьмої групи і чому?
На якому?
Ну, на якому курсі я як куратор провтикав, а от чому я знаю? Тому що два коміки в одній групі – це занадто.
Що написали на пам'ятнику математика?
Що?
Що й треба було довести.
Тепер я, так? Що називається скінченним гібридним інтегральним перетворенням типу Лежандра, Беселя, Фур'є з двома точками спряження?
Що?
Дві пляшки на трьох.
Що таке математичний колапс?
Що?
Коли ти розріза... розрізаючи лопатою черв'яка, ділиш його на дві і множиш на дві частини одночасно.
Жорстко. Що робити, коли питання задають єгипетські студенти англійською мовою?
Що?
Прикинутися мумією Тутанхамона. Я завжди так роблю, помагає.
Що спільного між жінкою і математикою?
Що?
Те, що, <clears throat> те, що жінку, як і математику, не кожному ідіоту дано зрозуміти.
Сильно. Так. Скільки часу потрібно, щоб зібрати кубик Рубика?
Скільки?
Все залежить від того, наскільки частин він розпадеться при розборці.
Що таке полярний медвідь?
Що?
Це прямокутний медвідь після перетворення координат.
Добре. Про що думає студент, коли спізнюється на пару?
Про що?
Ну, я вже забув, давно це було.
Як знайти площу Леніна? Довжину Леніна помножити на ширину Леніна.
Як? Про що думає викладач, коли спізнюється на пару?
Про що?
Тільки б ці зарази мене не дочекалися.
Що потрібно, щоб стати математиком?
Що?
Потрібно здати чотири аналізи: математичний, функціональний, чисельний і флюорографія.
Добре. Про що думає викладач, коли встигає вчасно на пару?
Про що?
От клятий транспорт, знову прийдеться відбиватися.
<clears throat> Коли мені знадобилась вища математика?
Коли?
Коли ключі впали в унітаз і довелося скрутити з дроту інтеграл.
Питання можна задавати зустрічні. Добре, потім. Де навчаються найкращі студенти?
Де?
На теологічному факультеті, бо я там ще ніколи не викладав.
Е, я не знаю, скільки в мене проблем. Знаєте чому?
Чому?
Тому що математика одна із цих проблем.
Сильно. Так. Де навчаються найгірші студенти?
Де?
А я відповідь уже дав на попередньому питанні.
Що роблять математики, коли вони попадають в тупик?
Куди?
В тупік.
Ну, то що?
Вони починають придумувати аксіоми. Все, вітаю з перемогою. Було приємно з вами.
Вітаю з поразкою.
<laughs> Як
Приємно було з вами попрацювати.
побатлитись.
Треба назад в групу йти. Моя улюблена передача «Розсміши коміка». Ну, я бачу, що мені туди пора вже йти. Значить, всім бажаю теж не сумніватися у своїх здібностях. Жартуйте, і буде вам щастя.